Всім привіт! Постать нашого сьогоднішнього героя, ймовірно, ще довго буде залишатись суперечливою в українській історії. Адже для старшого покоління наш герой міцно асоціюється з пушкінськими рядками про гетьмана-злодія. Молодь же в кращому випадку щось про нього чула як про діяча української держави, котрий чимось не догодив росіянам. Сьогодні говоримо про Івана Мазепу. Іван Мазепа народився двадцятого березня тисяча шістсот тридцять дев'ятого року у козацько-шляхетській родині з Правобережжя. Батьком був Степан Адам Мазепа, шляхтич, білоцерківський отаман часів Хмельниччини, а матір'ю Марина Іванівна Мокієвська, представниця старого шляхетського роду також з Білої церкви. Початкову освіту отримав у школі Київського братства, згодом закінчив Києво-Могилянський колегіум та єзуїтську колегію у Варшаві. Протягом трьох років навчався у Німеччині, Італії, Франції та Голландії, де здобув блискучу європейську освіту, досвід європейського політичного та культурного життя. Знав кілька іноземних мов, зокрема говорив італійською, німецькою та польською. Пилип Орлик свідчив, що Мазепа дуже добре знав і татарську, яку в ті часи знало багато козацької старшини. Формування національно-політичних переконань Івана Мазепи відбувалось під час служби при гетьманах Петрі Дорошенко та Івані Самойловичу, які мали програму відродження самостійної соборної української держави. Після закінчення навчання батько Івана Мазепи влаштував сина при дворі короля Речі Посполитої, великого князя Литовського і Руського Яна Другого Казимира. Мазепа був наближений до польського короля аж до смерті свого батька, після чого успадкував посаду чернігівського підчашого. В цей час відбулось і зближення Мазепи з Петром Дорошенком, за часів правління якого наш герой став генеральним писарем. Розум та здібності допомогли Івану Мазепі стати двадцять п'ятого липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року гетьманом, якого обрали на військовій раді на річці Коломак. Іван Мазепа став першим українським гетьманом, який незмінно тримав гетьманську булаву впродовж майже двадцяти двох років. Це був період економічного піднесення України Гетьманщини, піднесення церковно-релігійного життя та культури, військової справи. За Мазепи призупинився процес закріпачення. Було створено перший український флот. На початку вісімнадцятого століття в умовах Північної війни гетьман в союзі з польським королем Станіславом Лещинським та шведським королем Карлом дванадцятим здійснив спробу реалізувати свій військово-політичний проєкт, метою якого був вихід з-під протекторату Московської держави і утворення на українських землях незалежної держави. На жаль, ця мрія гетьмана не була втілена в життя. Та значними були перемоги Івана Мазепи у культурній розбудові України.
Хочу більше сконцентрувати вашу увагу на тому, що доба Івана Мазепи – це не тільки політичні союзи та інтриги. Це злет до певного рівня культурного життя, скільки небачений до того розквіт на теренах України творчості та духовних набутків. Мазепа був одним з найбагатших людей свого часу. Зараз би його назвали олігархом. У його руках була зосереджена колосальна земельна власність, найцінніший ресурс того часу. У європейських джерелах вказано, що на початку гетьманування Мазепи один європейський монах допоміг йому знайти рудники із золотом і сріблом. Таким чином Мазепа став найбагатшою людиною в Європі. За даними дослідників, Іван Мазепа побудував власним коштом двадцять шість церков. На кошти Івана Мазепи проводився ремонт Софійського собору, реставрація Михайлівського Золотоверхого монастиря, Успенського собору та Троїцької надбрамної церкви Києво-Печерської лаври. Відбулось відновлення Кирилівської церкви в Києві і Борисоглібського собору у Чернігові. Коштом гетьмана будуються нові монументальні храми, деякі з них збереглися й до нашого часу. До них відноситься церква всіх святих на економічній брамі Печерського монастиря та Миколаївський військовий собор і Богоявленський собор у Братському монастирі. За зразком цих церков на кошти гетьмана зводяться Вознесенський собор у Переяславі Хмельницькому та будуються церкви у Батурині. Велику роль відіграв Іван Мазепа у становленні Київської братської школи, а згодом колегії, заснованої київським митрополитом Петром Могилою. Саме за допомогою Мазепи цей навчальний заклад отримав статус академії та увійшов в історію як Києво-Могилянська академія. Як ми можемо побачити з його триста вісімдесят п'ятого універсала від восьмого лютого тисяча сімсот четвертого року, у тисяча сімсотому році гетьман Мазепа за свій рахунок розпочав будівництво будинка Чернігівського колегіуму. Гетьман Мазепа також був великим книголюбом і меценатом тогочасних видань. Мав у Батурині власну добірну бібліотеку. Французький дипломат Жан Бамос, відвідавши тисяча сімсот четвертого року гетьманську резиденцію Батурин, був у захваті від добірних латинських книжок, що там побачив. Але важливо зазначити, що Мазепа не лише збирав книжки для себе, він щедро обдаровував ними бібліотеку Могилянської академії, різні церкви і приватних осіб. Лубенський монастир одержав від гетьмана два Євангелії. Переяславська катедра при Вознесенському монастирі – Пересопницьке Євангеліє. Степан Яворський подарував Ніжинському Благовіщенському монастирю Євангеліє гетьмана Мазепи. Загалом, за підрахунками козацької старшини, зробленими одразу після смерті Івана Мазепи, за двадцять років свого гетьманства на меценатські цілі він витратив щонайменше один мільйон сто десять тисяч дев'ятсот дукатів, дев'ять мільйонів двісті сорок три тисячі злотих та сто вісімдесят шість тисяч імперіалів. Зараз це більше одного мільярда гривень. Та всі добрі справи гетьмана на багато століть були забуті через його політичні погляди.
Обравши союз зі Швецією та мрію про незалежну Україну, відсторонившись від Московщини, Мазепа був засуджений радянськими історіографами на довгі роки, не говорячи про засудження церквою ще за часів свого життя. Петро Перший виграв не лише Полтавську битву, він виграв інформаційну війну проти українського гетьмана Івана Мазепи. Образ невдячного зрадника, створений ще за правління Петра, згодом підтримала великоросійська офіційна ідеологія. За іронією долі, Івану Мазепі, котрий все своє життя зберігав відданість православній церкві і став чи не найбільшим меценатом та фундатором православних храмів на теренах України, понад два століття в усіх церквах Російської імперії щорічно в першу неділю Великого посту проголошували анафему. Хворий і морально розбитий після розгрому Батурина та поразки під Полтавою, Іван Мазепа помер у вересні тисяча сімсот дев'ятого року. Гетьман Іван Мазепа – найвідоміший в Європі та Америці гетьман України. Йому присвячено сто вісімдесят шість гравюр, сорок дві картини, двадцять два музичні твори та сімнадцять літературних творів, шість скульптур. Протягом останніх десятиліть ставлення до Івана Мазепи в українській історіографії змінилось від різко негативного до ледь не шанобливо молитовного. Історію складно назвати точною наукою, та час, як не крути, все розставляє по своїх місцях. Зустрінемося з вами наступного разу.